Давай сьогодні разом намалюємось бюджетним американським мінімалістичним брендом ELF, про котрий чомусь ніхто не розмовляє в Україні. І, до речі, у них є неймовірна кількість бюджетних аналогів на дорогі засоби. Ну що, поїхали? Перше, з чого ми почнемо, це з ось такого Elf Putty Primer. І він повинен, до речі, мінімізувати виділення вашого себуму, тобто олії, і я його просто беру так пальцями і наношу на нос. Е, тому що тут найбільше усього в нашій Т-зоні виділяється себум. Щодо цього праймеру, я не можу сказати, що я щось помітила, що він якось там супер працює, що е, він якось там мені мінімізує себум. Але далі будуть продукти, котрі вам дуже сподобаються. Я ж маю надію, ви хороші дівчинка, а і хлопчики. І ви зволожили свою шкіру, нанесли санскрін. Ви ж не забули про це, правда? Я не маю вам нагадувати про це. Далі, замість тональної основи я буду використовувати ось такий Glow Primer, або я не пам'ятаю, як він називається, чекайте, зараз подивлюсь. Hello Glow Liquid Filter. Ну і звісно, якщо ви дуже любите мейкап, то ви бачили ось цей. Теж якось там він називається Liquid Filter with, uh, від Charlotte Tilbury. Я не маю цього засобу від Charlotte Tilbury, але у мене була можливість, тому що ми в Дубаї, піти до магазину і спробувати. І це дійсно бюджетний аналог. І знаєте те, що мені ще подобається, що він у склі. Тому він дуже такий важкенький. Але якщо ви ще світліша від мене, для вас цей фільтр, праймер, я не знаю, хайлайтер, основа, я не знаю, як це можна назвати, він буде для вас трошки темний. Я його буду ось так прямо наносити на своє обличчя, і він буде давати мені такий дуже glow ефект. Але я буду розтушовувати його пальцями. Якщо ви любите дуже натуральні тональні основи, то може вам цього і вистачить. Тому що я не можу сказати, що він щось приховує, він просто вирівнює трошки ваш тон шкіри. Далі я буду оформлювати свої брови, тому що я люблю дати тональній основі трошки всмоктатися в шкіру і підсісти. І саме це потім дасть нам дуже натуральний ефект. У-у-у. Значить, це дуже класний олівець, звісно, що він дуже бюджетний, і у нього неймовірний кольор. Не тільки у цього, але і у інших відтінків. Як я наношу? Ось цим олівцем, дуже легкими рухами, я просто проходжуся трошки по контуру і навіть не по нижньому, тільки по верхньому, тому що це буде допомагати вам привідкрити ваше око. Найважливіше потім не забути це усе розчесати.
Вичесати, так сказати, залишки самого засобу. На жаль, до мене не встиг дійти е, їх Brow Soap, але це бюджетний аналог на віск від Anastasia Beverly Hills. І це дійсно непоганий віск, тому що я його вже пробувала, і вони реально дуже схожі. Тому, якщо у вас є вибір і можливість знайти ось це від Elf, то беріть його. Але сьогодні я буду використовувати е, ось такий гель від Mario. До речі, він мене дуже здивував, тому що я не очікувала від нього чогось extraordinary. Сьогодні щось дуже багато англійських слів, правда? Я вам не буду показувати, як я їм користуюся, тому що це не Elf. Але я знаю реально, що у них дуже непогане ось це мило. І ще у них є дуже класний ем, гель з відтінком для брів. І там є, до речі, дуже непогані кольори. Далі дуже нетривіально мені хочеться перейти до контурінгу, до кремового, тому що сухого у нас, в принципі, не буде сьогодні. У нас буде дуже такий glow, натуральний макіяж сьогодні, тому дуже класний відтінок. Він дуже натуральний. І такий пензлик мені допоможе дуже класно підкреслити мої вилиці. Тут вже взагалі мало що залишилось. Зараз я буду це розтушовувати. Далі у мене є ось така пара кремових рум'ян в двох неймовірних відтінках. Цей у нас буде з шимером, цей у нас буде трошки більш такий матовий, я б сказала, сатиновий. І кольори дійсно неймовірні. Але у нас сьогодні немає хайлайтеру, тому я буду використовувати ось цей. Я наношу пальцями і потім вже буду розтушовувати це усе пензликом. У нас буде досить, досить багато сьогодні рум'ян. Розтушовую дуже делікатно, усе вбиваючими рухами. І ви мене запитаєте, а де консілер? А зараз буде консілер, тому що ми зробимо його поверх нашого е, кремового контуру. Не забувайте розпроваджувати рум'яна не тільки на ваші щічки, але й ще на чоло. Якщо ви користувалися косметикою Elf і вам сподобалися якісь продукти, поділіться у коментарях, мені буде дуже приємно почитати. І нарешті ми з вами переходимо до коректору і консилеру. Я почну його з ось такого коректору, тому що мені треба трошки прибрати почервоніння тут. І завдяки коректору ми будемо менше використовувати консилер. Я наношу дуже невелику кількість під ніс і трошки на щічки. І розташовую пальцями. Мені, якщо чесно, навіть так же подобається, як воно виглядає. Дуже гарно.
Дуже натурально, дуже так сяюче. Але ми повинні з вами випробувати ось цей консилер. І це, до речі, знову бюджетний аналог. І є два варіанти. І я скажу так, він трошки, трошки схожий за плотністю на Tarte Shape Tape, або ще він дуже схожий на Benefit ось цей Eraser. Я не можу сказати, що це прямо аналог-аналог, але з Benefit вони дійсно дуже схожі. І якщо вам подобається, наприклад, ця версія, вона більш легка. І якщо вам подобаються такі криючі, але в том, в той самий час легкі консилери, то я вам дуже раджу звернути увагу на це, але ви повинні використовувати його дуже трошки, тому що він дуже сильно пігментований і він розтягується. Тому я буду використовувати зараз малюсінькі такі капусічки, щоб його не було забагато, тому що сьогодні у нас дуже натуральний макіяж. І розташовую я, звісно, знову пальцями. Ось дивіться. М? Ось так виглядає наша основа зараз. Ну, мені дуже подобається. Mm. Зараз я хочу перейти до пудрування. І це просто неймовірно одна з моїх найулюбленіших пудр. І вона дає не матовий ефект, а трошки такий сатиновий з глоу ефектом. І це пудра з тієї самої лінійки, як ось цей фільтр. Це називається Hello Glow Setting Powder. Amazing! Amazing, I like it! Я беру ось такий маленький пензлик. І для того, щоб наше покриття було дуже мінімалістичним, але в той самий час воно трималося, нам треба робити декілька маніпуляцій. На пензлику повинно бути небагато пудри, але воно повинно бути у цілому пензлику. Тому що я роблю? Я висипаю трошки цієї пудри і роблю такі махінації, що я беру трошки цієї пудри і стряхую. Беру цього трошки цієї пудри і стряхую, щоб увесь пензлик був якби ось цій пудрі. І потім, прибиваючими рухами, проходжуся по лініях, де може скатуватися консилер, наша база або що завгодно, щоб не підняти шари, котрі ми вже наклали перед цим. Ви побачили, де я пройшлася? Я пройшлася дуже легенечко, дуже легенечко. Я хочу вам показати зараз ось такий тінт. І він просто дуже натуральний, дуже неймовірний. Не можу сказати, що він супер тримається, але у нього неймовірний колір. Дивіться. Він, на жаль, у мене вже закінчується. І єдиний мінус його – це дуже невелика кількість самого продукту всередині. На жаль. Але Він і коштує небагато. Для очей зараз у мене є два варіанти. Це ось такі тіні у стіку і ось такі кремові тіні. Ці кремові тіні просто неймовірних відтінків. Вони, на жаль, скочуються. Але це не заважає мені їх використовувати, тому що ці відтінки просто мене покорили. Але ось ці тіні – це просто хіт. І мені здається, що я їх можу порівняти з неймовірними тінями від Bobbi Brown. Так, кольори різні, вони не такі маслянисті, але вони дуже добре тримаються. То, що, в принципі, роблять тіні від Bobbi Brown. Так, я сьогодні хочу просто зробити дуже мінімалістичний мономакіяж очей, тому я просто беру ось ці тіні і наношу на повіко. Ось таким способом. І потім розтушовую ось так пальцем. То саме я роблю на нижню повіку. І виведу ось сюди. Далі, щоб дати трошки більше виразності оку, я дам трошки ось цього прекрасного відтінку на серединку і куточок. Я не можу сказати, що він якийсь дуже яскравий, але він дає ось це невелике висвітлення, дуже натуральне, котре якраз нам сьогодні і потрібно. І розташовую, звісно, пальцями. Я забула, що я можу використати ось цей олівець як хайлайтер, тому я його нанесу зараз на носик. Чому б ні, правда? Я ще хочу нанести ось ці тіні на куточок. Ось чомусь я хочу їх нанести. Перед останнім я вам покажу ось цей айлайнер. І він знову коричневого кольору. Він неймовірно стійкий. Я не можу сказати, що у нього дуже зручна щіточка, але він неймовірно стійкий, тому ми зробимо з вами зараз дуже маленьку стрілочку. Це не дуже популярна туш у Elf, але вона дуже класна і вона коричнева. Я б сказала, що ця туш більше дає volume, об'єм. Дивіться самі. Хочу звернути вашу увагу, що мої вії, вони досить короткі. І це реально дуже класний ефект, котрий дає ось ця маскара. І завершити макіяж я хочу ось таким бальзамом. Це просто неймовірний бальзам для вуст. І він дуже зволожуючий, він неймовірного натурального кольору. Він пахне динею. І ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Прекрасними продуктами від Elf. І якщо тобі сподобалося, постав мені вподобайку, напиши коментар щонайменше з семи слів, тому що це буде допомагати мені продвигатися в YouTube. І підписуйся, мені буде дуже приємно. Дякую! Па-па!